Ім'я Мирослав, вік 12 років, фах учень, майбутній футболіст. Зацікавлення футбол, іноземні мови, комп'ютерні ігри. Риси характеру товариський, веселий, дотепний. Це Мирослав. Йому 12 років. Він обожнює футбол і мріє в майбутньому зіграти за збірну України на чемпіонаті світу. Кожен день хлопчика розписаний похвилинно. Школа, футбольні тренування, курси іноземних мов. На спілкування з друзями часу зовсім обмаль. Востаннє Мирослав бачився зі своїм найкращим другом Матвієм кілька днів тому, коли той захворів і потрапив до лікарні. На другий день після відвідин хворого товариша хлопчик і сам занедужав. Підвищилася температура до 37,8, почався нежить, заболіло вухо та з'явилося відчуття піску в очах. Нападник номер 1 – гострий риносинусит. Нападник номер 2 – гострий середній отит. Нападник номер 3 – гострий кон'юнктивіт. Нападник номер 4 – гемофільна інфекція. Завдана шкода здоров'ю. Підвищена температура тіла, нежить, біль у вусі, відчуття піску в очах. Майже тиждень Мирослав лікувався вдома, але зрештою його батьки вирішили, що треба проконсультуватися зі своїм сімейним лікарем. Ім'я Валентина. Фах – сімейний лікар. Досвід 9 років. Це пані Валентина, сімейна лікарка. Вона діагностувала у хлопчика вірусний кон'юнктивіт і призначила розчин морської води в ніс, примочки із свіжозавареного чаю на очі, очні краплі з сульфацил-натрієм, фіточай, комбіновані протизапальні та знеболювальні краплі феназону з лідокаїном у вухо. На наступний день після цього стан Мирослава погіршився. Температура тіла підвищилася до 38,3, посилилися нежить та біль у вусі. Після консультації з сімейною лікаркою у телефонному режимі мама хлопчика звернулася з сином до отоларинголога. Ім'я Віталій, фах отоларинголог, досвід 17 років. Це пан Віталій, лікар-отоларинголог з 17-річним стажем. Саме він взявся допомогти Мирославові виявити хвороб нападників та знешкодити їх. Лор-спеціаліст оглянув юного пацієнта і з'ясував, що температура тіла підвищена 37,3, пальпація і перкусія в проєкції пазух, точках виходу трійчастого нерва злегка болюча. Спостерігається гіперемія носової порожнини, набряк слизової оболонки носа, переважно в середніх носових ходах. Є Значна кількість слизових виділень із червонуватим відтінком в просвіті середніх і загальних носових ходів. Кон'юнктива обох очей почервоніла, набрякла. На вільній ділянці повік кірки жовто-зеленого кольору. Задня стінка глотки злегка гіперемована, вкрита слизистим секретом, що стікає з носоглотки. Піднебінні мигдалики незмінні. Барабанна перетинка аурікулюс декстра дещо втягнута із наявністю гіперемії в ненатягнутій частині і по ходу руків'я молоточка. Барабанна перетинка аурікулюс сіністра гіперемована. Пізнавальні орієнтири змазані. Відмічається вип'ячування перетинки в просвіт зовнішнього слухового проходу. Ін'єкція судин шкіри по периферії перетинки. Виділення в слуховому проході відсутні. Отоларинголог діагностував у Мирослава гострий риносинусит, гострий двобічний середній отит, гострий кон'юнктивіт та гемофільну інфекцію. Лікар запропонував таку схему боротьби з недугами. Таблетки цефподоксиму по 100 мг, пів таблетки двічі на добу. Вушні краплі феназону з лідокаїном 2-3 рази на добу по 4 краплі у зовнішній слуховий прохід. Очні краплі з тобраміцином по 1-2 краплі у кон'юнктивальний мішок кожні 4 години. Судинозвужувальні краплі з оксиметазоліном 1-2 рази на добу. Отоларинголог поки вирішив не призначати антибактеріальну терапію, зазначивши, що необхідно прийти через 3 дні на контрольний огляд, аби прослідкувати динаміку і за необхідності скоригувати призначену схему лікування.
Зрозумілий кейс, і для нас ніби не є великим відкриттям то, що гострий риносинусит ускладнюється отитом гострим, середнім отитом, і пацієнту призначається антибактеріальний препарат і отіпакс для знеболення. Але, шановні колеги, у нас є клінічний протокол, який називається гострий отит, гострий середній отит. І в ньому сказано, що, та, власне кажучи, і гострий риносинусит. І в цих протоколах говориться, що риносинусит і отит, стартове призначення антибактеріального препарата – це захищений амоксицилін. В даному випадку лікар призначив цефалоспорин, що ніби трошки не є відповідністю протоколу. От, Сергій Михайлович, скажіть, будь ласка, чи правильний такий був вибір, і якщо правильний, то яка мотивація була у лікаря призначення саме цього препарату?
Так, я згоден з призначенням цього препарату, бо саме така тріада симптомів: риносинусит, отит, чи навпаки отит, риносинусит та кон'юнктивіт гострий – це клінічні прояви гемофільної інфекції. Гемофіліс інфлюенса, вона не так часто, як, наприклад, пневмокок викликає гострий отит, Але тут зазвичай буває гострий отит та риносинусит без кон'юнктивального ураження. А от ця тріада, вона дає можливість, я не почув, доктор верифікувала цю інфекцію, чи поставила діагноз по цим тріаді клінічних проявів. І саме ця інфекція найбільш чутлива до цефалоспоринів саме третього покоління. Препарат цефподоксима проксетил, в даному випадку було фірми Сандос, це, на мій погляд, найкращий вибір антибактеріальної терапії в даному випадку. Щодо тобраміцина, я не знаю, та офтальмолог дивився цю дитину, чи лікар сам поставив діагноз і призначив. Ну, взагалі, я впевнений, що результат буде добрий і дитина вилікується.
Дуже вам дякую, Сергій Михайлович, за такий детальний і оперативний, як кажуть, аналіз даної ситуації. І, Сергій Михайлович, от стосовно антибактеріальної терапії саме гемофільної інфекції, призначений таблетований препарат. Ну, ми досить часто говоримо про те, що от коли є у пацієнта гострий риносинусит і у нього появляється отит, то це є ускладнення, а не коморбідність. І ми стикаємося з тим, що в практиці досить часто призначаються саме парентеральні препарати. В даному випадку призначений таблетований препарат. От правильно чи ні?
Абсолютно вірно. Дитина лікується амбулаторно взагалі. Ніякі інші форми ведення, крім парентеральної, для амбулаторного рівня не застосовуються. Ну, разве що приїхала скоро швидка допомога і ввела при якомусь ургентному або анафілактичному шокі. Все інше – це тільки парентеральне введення антибіотиків особливо. Це зовсім достатньо цього. Сьогоднішні таблетировані форми, вони дуже якісні, дуже добре впливають на розвиток захворювання. А ця форма процетил, вона там в кишковнику частично роздваюється, щось всасується, щось виводиться, і мінімальна нагрузка на печінку, і тому препарат дуже такий популярний зараз. Є багато, ну не багато, декілька фірм, які його випускають, і я теж часто застосовую, не бачив ніколи ніяких ускладнень.
Дуже дякую, Сергій Михайлович.